Так, Каплій Ярослав, учасник категорії «Робот-футболіст». Заміряємо технічний засіб. Так, ширина 16, довжина 23, відстань перша, третя позиція. Рівненько поклади рулетку. Ага. 50. Відстань перша, друга позиція. Від центру м'яча до центру 50. Угу. Відстань перша позиція, точка биття 30. Відстань <clears throat> перша позиція, ворота. Метр 40, ширина воріт 30 сантиметрів. Так, ідемо на старт. Так, по команді старт починаєш маневри. Один, два, три, старт.